Привіт, Віка. Розкажи нам, будь ласка, скільки тобі років, як давно ти навчаєшся зі мною та чому прийшла на додаткові заняття з англійської мови?
Привіт. Мені 12 років, і я ходжу на додаткові вже десь 10 місяців, і пішла я на додаткові, щоб ну, поповнити там свій словниковий запас, щоб ну, покращити там свої знання з англійської мови, тому що це в майбутньому дуже знадобиться.
Чудово! А які результати на зараз ти вже маєш? Чи є покращення в оцінках, мовленні, граматиці чи словниковому запасі?
Так, є, в мене поповнився словниковий запас. Ну, я краще зрозуміла, ну, на уроках почала розуміти англійську мову.
Угу. Дякую. Е, На твою думку, що було цінного в роботі зі мною і які у тебе виникали складності?
Мені подобалося, що ви дуже добре навчаєте і все добре розповідаєте, і труднощів в мене не було.
Угу, дякую. Останнє моє запитання — це що ти порадиш людям, які думають йти навчатися до мене?
М, Я пораджу е, ходити, тому що це буде дуже корисно для вас, і це, ну, дуже буде, ну, як розвивати вас.
Добре, дуже дякую тобі за відповіді.